Під час спілкування зі своїм семирічним сином Кирилом я почула від нього такі слова: «Мамо, я тебе більше не люблю, я переїду до тата». Рішучість, що виявив Кирило, вразила мене, адже він був такий маленький. Хлопчик самостійно взяв свої речі та запакував їх у сумку, яку знайшов поруч. Він обійшов всі кімнати квартири, прощаючись з улюбленими речами, а також нашим домашнім улюбленцем Сімбою. Під час того, як Кирило прощався з Сімбою, я була в шоці і навіть почала плакати. Сімба – наш найкращий друг і улюблений пес. Кирило звернувся до нього зі строгим голосом та наказав: «Сімба, слухай маму і стережи нашу оселю, доки я буду жити з татом». Я ніколи раніше не бачила у своєму маленькому Кирилові такої рішучості. Він стояв у дверях з напруженим поглядом і вимагав: «Мамо, мерщій відчини двері, я їду до тата». Мій чоловік і я розлучились понад чотири роки тому. Цей період був дуже складним для мене. Наші стосунки були напруженими, повні конфліктів та звинувачень один одного в усьому. Цей негатив не міг продовжуватись, і я вирішила, що цього вистачить. Ми розлучились, і син залишився зі мною. Ми дозволяли сину бачитись з батьком раз на тиждень. Після мого розлучення я не зосталась самотньою довго. Знайомство з моїм другим чоловіком Олегом перетворило моє життя на краще. Мій син зустрів Олега цілком спокійно, а новий чоловік старанно намагався спілкуватись з Кирилом та займатися разом з ним. Олег часто відвозив його на спортивні заходи, грав з ним в ігри та віддавав багато уваги його вихованню. Для Олега Кирило став рідним сином, і він був повністю залучений до його виховання. Однак, коли ми жили разом з моїм колишнім чоловіком, наш син був досить закритою та скромною дитиною, і ми мали певні проблеми з його вихованням. Але поява Олега в його житті змінила все. Кирило став більш жвавим, веселим та відкритим, почав краще розмовляти. Це нас неабияк тішило. Та я дуже здивувалась, коли мій син вирішив переїхати до свого батька та висловив такі болючі слова: «Мамо, я тебе не люблю». Я не могла зрозуміти, як це сталося, коли все було добре, і коли ми бачили, як він зростає та розвивається під впливом Олега. Після короткого роздуму я вирішила не протидіяти бажанню мого сина і зателефонувала своєму колишньому чоловікові, повідомивши, що хлопчик дуже хотів побути з ним трохи часу. Мій колишній чоловік приїхав досить швидко, аби забрати сина. Я розповіла йому все, що сталося, і він зрозумів нашу ситуацію, хоча був дещо здивований. Він попросив мене не хвилюватись і пообіцяв, що буде на зв'язку. Тиждень вже минув, а син так і не повернувся. Може, хтось на моєму місці відчував би полегшення і відпочивав, але мені було ніяково. Протягом усього цього часу я не знала, як мій син проводить час, що він їсть, де він буває і як він справляється з уроками. Мої думки завжди звернені до нього. Через півтора тижні Кирило подзвонив мені й повідомив, що хоче залишитись у свого батька трохи довше. Я відповіла, що вже досить, і наказала йому повернутись додому. Однак син відповів: «Я дорослий і можу вирішувати, де і з ким мені бути».
Я не витримала і зателефонувала до свого колишнього, просячи привезти сина зі всіма речами додому. Батько зустрів сильний опір з боку Кирила, але все ж привіз його додому. Це змусило мене замислитись, може, мій син потребує психотерапевта? Чому семирічний хлопчик може розмовляти зі мною з такою неуважністю та обуренням? Які причини такої поведінки? Чого йому не вистачає? І чому він не проявляє повагу до мене? На наступний день син відмовився їсти та заявив, що голодуватиме, доки не повернеться до тата. Це поставило мене та мого чоловіка Олега у складну ситуацію, оскільки Кирило зовсім не слухав моїх прохань. Цілу ніч я проплакала і пила заспокійливі. Наступного ранку вирішила піти до сина в кімнату та серйозно з ним поговорити. Я сіла на ліжко, заплакала, і він почав дивитися на мене з здивуванням. Нарешті підійшов та запитав: «Мамо, що сталося? Чому ти плачеш?» Я вирішила звернутися до нього як до дорослої людини та пояснила, що мені болісно чути такі слова від нього. Ти моя рідна дитина, я тебе безмежно люблю, але твої слова ранять моє серце. Синку, що трапилося? Чому ти так поводишся? Відповідь, яку я отримала на це запитання, здивувала мене. Мамо, я люблю тебе, не плач. Я хотів, щоб ми з татком знову жили разом. Я думав, що ти прийдеш до нього, і ми знову будемо разом. Я не розумію, чому ми окремо. Це все через мене, це моя вина. Я дивилася на свого сина і зрозуміла, як помилялася, не поговоривши з ним. Я не зрозуміла, що він мав проблеми і винуватив себе у нашому розлученні. Я обійняла його і сказала: «Ти не винен у нашому розлученні, ми з татом любимо тебе. У дорослих так буває, що характери не збігаються, ми зовсім різні, але ми з твоїм татом залишилися друзями і маємо такого маленького красеня, який радує нас своїми досягненнями». Він подивився на мене своїми великими круглими оченятами, обійняв ще міцніше за шию і промовив, що любить мене і більше не буде засмучувати. Так закінчилася вся ця історія. Згодом прийшов Олег, мій теперішній чоловік, і Кирило попросив вибачення за свою поведінку, тихенько промовивши: «Тато Олег, я вас теж люблю. Матусю і таточка свого теж люблю. Більше так не буду». З дітьми треба спілкуватись. Ми ледве не втратили сина, не знаючи, що в нашому розлученні він звинувачує себе. Тому бережіть своїх дітей, спілкуйтеся з ними частіше, щоб уникнути подібних загроз та проблем.